Кліматична фантастика кліфі. Кліфі – це жанр літератури, який досліджує вплив змін клімату на людство, природу та майбутнє планети. Тематика кліфі – постапокаліпсис. Світ після масштабних екологічних катастроф, наприклад, знищення флори та фауни або глобальне затоплення. Майбутні технології – використання інновацій для вирішення кліматичних проблем або їхнє зловживання. Екологічна утопія, антиутопія – історії про те, як людство адаптується до нових умов або не справляється з викликами. Боротьба за ресурси – конфлікт через дефіцит води, землі, їжі чи чистого повітря. Відомі твори кліфі. Робінсон Кім Стенлі, Нью-Йорк 2140. Історія про Нью-Йорк, який став новою Венецією через підвищення рівня океану. Колберт Елізабет, Шосте вимирання. Нефікційна книга про сучасну кризу біорізноманіття, шосте масове вимирання. Уокер Карен Томпсон, Після потопу. Постапокаліптична історія, де родина намагається вижити в світі, що затоплений океаном. Бачигалупі Пауло, Спекотна зона. Оповідає про майбутнє, де вода стала найціннішим ресурсом, а корпорації контролюють її запаси. Стефенсон Ніл, Відходи. Сатира, яка висвітлює реакцію суспільства на зміни клімату. Кліматична фантастика привертає увагу до екологічних проблем і нагадує про важливість дій на захист довкілля кожного із нас.